Казка "Диво, що зігріває". У тому місті Різдво завжди приходило тихо, не з дзвонами та феєрверками, а зі скрипом снігу під ногами, запахом свіжого хліба і вікнами, що світилися в сутінках теплим жовтим світлом. В одному з міських будинків жив хлопчик на ім'я Остап. Він був тихим і сором'язливим, але дуже уважним. Умів помічати навіть дрібниці, ті, повз які дорослі, поспішаючи, часто проходять повз. Остап знав, що на розі вулиці живе самотня пані Олена. Взимку вона майже не виходила з дому, а в Різдво її вікно, на відміну від сусідських, завжди залишалося темним. "Мабуть, у неї немає різдвяної радості", – промовив Остап у святвечір, коли мама готувала кутю до вечері. Мама задумалася, а потім лагідно сказала: "Занеси їй трохи куті, бо ж Різдво – це ділитися і підтримувати тих, хто цього потребує, еге ж?" Остап узяв маленьку мисочку з кутею і рушив до пані Олени. Та дорогою зупинився. Сніг падав повільно, м'яко, лягаючи на дахи, дерева і землю. І раптом хлопчик подумав, що цього замало. Він повернувся додому, налив у термос ще гарячого узвару із медом і загорнув його в теплий шарф, щоб не вистиг дорогою. Коли пані Олена відчинила двері, вона здивовано дивилася і довго мовчала, а тоді її очі наповнилися слізьми. "Я думала, мене вже ніхто не пам'ятає". Вони сиділи на маленькій, але затишній кухні, пили узвар і мовчали. А потім пані Олена раптом засміялася, тихо, здивовано, ніби давно забула, як це робиться. "Знаєш, Остапе, – сказала вона, – сьогодні в мене сталося справжнє різдвяне диво. Завдяки тобі". Хлопчик здивувався, але ж нічого чарівного не відбулося.
Пані Олена поглянула на чашку з теплим узваром. Було. Просто диво не завжди світиться. Іноді воно просто гріє. Коли Остап повернувся додому, йому здавалося, що місто стало світлішим. Не через ліхтарі, через вікна, в яких тепер хтось когось чекав. Того Різдва ніхто не бачив янголів, що спустилися з небес на землю. Але вони точно були десь поруч. Бо коли люди стають уважними одне до одного, світ стає добрішим.